Я чекав на літо кожен день, лиш хотів побачити тепло, але раптом стало мені лінь, загубилось назавжди воно. Я чекав на літо кожен день.
А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
I see your face when everything is dark. When I just try to forget you every time.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місць.
Катя, ну что ты не поешь?
А ты что не поешь?
Я слов не знаю.
Так я тоже не знаю. І кумаха, та урата, ота.
І кума, та, урата, і кума, та, урата, і кума.
Друзі, зайшла до вас сказати, що вже почався третій тиждень каталогу і, відповідно, вже доступні додаткові пропозиції третього тижня, які діятимуть до суботи включно, так само, як і каталог. Тому далі я викладаю вам, переглядайте, обирайте, кому що потрібно, пишіть. І ще раз акцентую увагу на тому, що це пропозиції не з основного каталогу, а саме додаткові, тобто закритий розпродаж. І кількість товару на складі саме ось цього, вона обмежена І до кінця тижня точно всього не вистачить. Тому, якщо щось треба, швидесенько пишемо мені. Також прикріпляю вам посилання на основний каталог, і сьогодні ввечері, десь після 21 години, не раніше, я вже буду оформлювати ще одне замовлення з цього каталогу, бо зараз збираюсь на роботу, і сьогодні я буду зайнята до самого вечора. Тому хто мені писатиме протягом дня, дівчатка, не відкриватиме повідомлення, щоб не загубити, а вже ввечері всім обов'язково надам відповідь.
Well, you look like yourself, but you're somebody else. Only it ain't on the surface. Well, you talk like yourself. No, I hear someone.
Друзі, зайшла нагадати, що вже у суботу завершується термін дії цього каталогу, тобто залишилось 3 дні можливості замовити саме з нього. Тому, кому що потрібно, пишіть. Також нагадую про додаткову пропозицію третього тижня. Дуже обмежена вже кількість товару, деяких позицій немає, але все одно я вам продублюю, тому що більшість ви ще встигаєте замовити. Сьогодні ввечері я буду оформлювати після роботи, як прийду, ще одне замовлення. Відповідатиму відповідно на ваші повідомлення також ввечері. Тому переглядайте, обирайте та пишіть мені. І хотіла також сказати, що вчора я забрала дві коробки з вашими замовленнями. Більшість я вже відправила поштою, кому було потрібно, а також в Чернігові дівчаткам віддала особисто. І те, що залишилось, зараз покажу. До речі, сьогодні на роботу я з собою візьму замовлення тих, хто місцевий. Працюватиму до 21 години, тому, дівчатка, приходьте, забирайте. А зараз покажу, що ж ще не забрали. Тобто, що залишилось, дуже класні там пропозиції, акційні. Чекайте від мене невеличкий огляд. Показую те, що ще не віддала. Дуже шикарна пропозиція каталогу. Це ось така парфумована водичка.
При замовленні водички ви отримуєте в подарунок за 1 гривню такий самий крем парфумований, велика баночка для тіла. Далі, до речі, я вам скину карту аромату. Один із найпопулярніших ароматів, які замовляють, реально дуже класно пахне. Дуже і дуже рекомендую, тому що вигідно 559 гривень ви отримаєте два продукти: і парфуми, і аромат. До речі, як бачите, тут два набори ще залишилося. Вчора два я відправила. Поки є на складі, замовляйте, тому що реально дуже класна пропозиція. Також в замовленні шикарні об'ємні туші, які я просто обожнюю. Зубні пасти відбілюючі 3 штучки, туш 5 в одному, крем для обличчя <clears throat> і ось такий набір пом'якшувальних засобів.